Якщо ви думаєте, що домашніх роботів розробляють тільки китайці з американцями, то ні. Норвезька компанія 1X Robotics планує розпочати домашнє випробування свого людиноподібного робота NeoGamma до кінця 2025 року. У рамках проєкту випробувань передбачається розміщення роботів у кількох сотнях, а може навіть кількох тисячах домівок, де вони спочатку керуватимуться телеоператорами-людьми. Зібрані дані допоможуть удосконалити штучний інтелект, яким керуються роботи. ШІ для них розроблений за участі OpenAI та NVIDIA для покращення автономності та ефективності робота. Робот NeoGamma призначений для виконання різноманітних побутових завдань, таких як прибирання пилососом, поливання рослин та інша домашня допомога. Норвезький розробник каже, що вони зробили прорив у обережності ходьби та балансі роботів, що забезпечить максимально комфортну присутність робота в домашніх умовах. Ми, до речі, буквально в минулому випуску розповідали про кухонного робота, який вміє почуватися серед шафок і посуду майже так само впевнено, як людина. Залишу лінк на випуск у описі. Попередня модель робота Neo була представлена як робот-помічник для складських і виробничих завдань. NeoGamma є її удосконаленою версією, адаптованою для використання в побуті. Під час початкового етапу тестування NeoGamma керуватиметься людськими телеоператорами. Цей підхід дозволить зібрати важливі дані про продуктивність робота в реальних умовах та поступово вдосконалювати його алгоритми. Зібрана інформація сприятиме адаптації робота до непередбачуваних ситуацій у домашньому середовищі та покращенню взаємодії з людьми та домашніми тваринами. Вихід 1X Robotics на ринок домашніх роботів ставить компанію в один ряд з такими гігантами, як Tesla та Figure, які також розробляють подібні технології. Успішне впровадження NeoGamma може суттєво змінити уявлення про домашню автоматизацію та взаємодію з технологіями. Однак поряд із технічними викликами виникають питання щодо конфіденційності, етики та регулювання використання таких роботів у побуті. Вирішення цих питань буде ключовим для широкого прийняття та інтеграції подібних технологій у суспільство. Очікувана вартість робота NeoGamma становитиме близько 22,5 тисяч доларів США. І ще трохи роботів. Роботи з тілом спритним, гнучким і вправним, як у людей. Таку задачу поставили собі науковці зі Стенфорда і, здається, дуже близькі до її виконання. Вони представили систему телеоперацій всім тілом, яка дозволяє роботам виконувати скоординовані завдання з людською спритністю.
Вже не перший рік інженери намагаються розробити системи телеоперації, які дозволяють користувачам керувати людиноподібними роботами, змушуючи їх точно імітувати рухи всього тіла. Дослідники зі Стенфордського університету та університету Саймона Фрейзера нещодавно представили Twist – Teleoperated Whole Body Imitation System – нову систему, яка дозволяє людиноподібним роботам у режимі реального часу точно імітувати рухи всього тіла користувачів людей, успішно виконуючи різні реальні завдання. Ця система використовує дані захоплення руху MoCap – Motion Capture, набір спеціальних сенсорів і камер, а також штучний інтелект для перекладу роботам цих рухів. Ми хочемо, щоб гуманоїди мали такий самий рівень спритності всього тіла, як і люди. Уявіть собі безладну кухню, каже Ян Джізе, співавтор дослідження. Люди можуть тримати речі двома руками та ще використовувати ноги, щоб переміщати перешкоди, наприклад, кошик на підлозі. Люди також можуть відкривати двері боками свого тіла або ліктями. Ми хочемо, щоб гуманоїди досягли того ж, безпосередньо імітуючи людей. Інновацією Twist у порівнянні з багатьма іншими системами телеоперації, представленими раніше, стало те, що вона використовує всі суглоби людиноподібних роботів, а не тільки окремо руки чи ноги, одночасно забезпечуючи координацію рухів різних кінцівок. Твіст телеоперує гуманоїдними роботами, використовуючи рухи всього тіла людини в режимі реального часу, пояснює Зе. Ми чітко захоплюємо рухи людини, а потім використовуємо ШІ, щоб зіставити їх з командами, які можуть виконувати гуманоїди. Наша система має набагато вищу точність у керуванні всім тілом, ніж попередні роботи, і забезпечує різноманітні рухи та навички, які раніше неможливо було відтворити. Зе та його колеги обрали для експериментів з Twist гуманоїдного робота G1 від Unity Robotics. Також систему можна застосовувати до інших людиноподібних роботів, наприклад, T1 від Booster Robotics. Найважливішим висновком експерименту стало те, що дані про рухи всього тіла людини придатні для керування гуманоїдами, включаючи їхні ноги, ступні, талію, коліна, лікті тощо, каже Зе. Наша система дозволяє всім цим частинам тіла рухатися так само, як і в людей, завдяки чому роботи демонструють людську спритність усього свого тіла. Це дозволить нам зібрати величезні обсяги даних про контакт роботів зі звичайним людським середовищем для навчання базових роботизованих моделей. У майбутньому дослідники планують ще вдосконалити систему Twist, зменшивши її залежність від конекту з доволі громісткою та непортативною MoCap, яка через це обмежує її застосування. Зрештою, Twist можна буде розгорнути в реальних умовах, щоб дозволити роботам виконувати керовані людьми завдання в небезпечних середовищах або автоматизувати промислові процеси, які вимагають високої точності, вправності і координації рухів.
М'який робот навчився переносити предмети, майже як людина. Ви пам'ятаєте цього робота? Бо ми так. Це ж Punyo, робот від Toyota і герой нашого найпершого випуску на Мейканемо. Прям ностальгічні спогади і, чесно кажучи, ми раді, що розвиток цього проекту продовжується. Попри всю технологічну витонченість від навігації на далеких планетах до виконання складних хірургічних операцій, роботам все ще складно даються деякі базові людські завдання. Одним з найскладніших викликів є спритність, здатність захоплювати, тримати та маніпулювати предметами. Та так було до сьогодні. Вчені з дослідницького інституту Toyota в Массачусетсі навчили свого робота використовувати все своє тіло для роботи з великими предметами, подібно до того, як це роблять люди. Ми використовуємо різні навички для підйому та керування предметами від невеликих точних рухів рук до рухів великих м'язів, що залучають руки, ноги та тулуб, так звані великі моторні навички. Роботам ці великі рухи, такі як підйом та утримання великої коробки, даються важко, бо вимагають постійних складних налаштувань та координації різних частин, щоб запобігти падінню або незграбному поводженню з предметом. Для робота це реально складно. У дослідженні, опублікованому в журналі Science Robotics, дослідницька команда продемонструвала, як м'який гуманоїдний робот з верхньою частиною тіла, Punyo, зміг перемістити великий глечик з водою собі на плече. Він також зміг піднімати та утримувати велику коробку. Щоб керувати своїми рухами, робот покладався на зворотній зв'язок від своєї м'якої, чутливої до тиску шкіри та датчиків у суглобах. Ключем до успіху робота стала саме м'якість його тіла, пасивна податливість, та гнучкість, запрограмована в його суглобах, активна податливість. Порівняно з жорсткою версією робота, він працював набагато краще. Додавання будь-якого типу податливості, тобто пасивної, активної або й обох, є дуже корисним, демонструючи збільшення рівня успіху в середньому на 206% порівняно з відсутністю будь-якої податливості, кажуть вчені. Більше того, робот вимагав мінімального навчання. Дослідники навчили Punyo за допомогою метода, що називається навчанням з підкріпленням, керованим прикладом. Вони показали йому, що робити, лише за допомогою однієї демонстрації у віртуальному середовищі, а потім він практикувався самостійно, доки не зрозумів, як це робити. Однієї демонстрації, керованої за допомогою телеуправління у симуляції, виявилося достатньо, дивується у статті дослідницька команда.
Ця технологія є значним кроком до створення роботів, які можуть бути ще більш корисними в нашому повсякденному житті. Наприклад, вони могли б безпечно та надійно переміщувати великі громіздкі предмети, такі як меблі в будинку або важкі пакунки на складі. Вони могли б навіть допомагати з завданнями в умовах догляду, допомагаючи людям з обмеженою рухливістю. І роботів не потрібно було б ретельно програмувати. Натомість вони змогли б вивчати навички, подібні до людських, лише за допомогою однієї демонстрації. Щиро радіємо за Punyo. Завжди симпатизували цьому м'якому симпатичному роботу. До речі, хочете передивитися наш самий перший випуск? Це трохи страшно, але я відважно лишу лінк в описі. Поки Тесла все переносить і переносить Оптимуса, в двері ринку людиноподібних роботів стукає F02 – апдейт гуманоїдного робота F01 від Figure, який наробив багато шуму на початку цього року своїми непересічними здібностями у порівнянні з найближчими конкурентами. Каліфорнійські робототехніки Figure, до речі, стали одним з найуспішніших єдинорогів цього року і коштують тепер 2,5 мільярди доларів. Так ось, там кажуть, що спочатку друге покоління піде повчитися на виробничій лінії. Навчання F01, нагадаємо, відбувалося на заводах BMW. Друге покоління, вірогідно, піде попрацювати туди ж. Але компанія обіцяє двоногого робота-помічника у наших домівках вже у найближчому майбутньому. В сенсі, можливо, вже у 2025 році. Що ж змінилося у F02 у порівнянні з першим поколінням? Тут перед очима прям стоять кадри з T-800 та T-1000. Figure розповідає, що їх інженери здійснили повне апаратне та програмне переоснащення, яке включає вдосконалення систем штучного інтелекту, комп'ютерного зору, акумуляторного блоку, електроніки, сенсорів та приводів. Серед основних оновлень є вбудовані мікрофони та динаміки, які дозволяють роботу говорити в прямому сенсі один на один з людьми. Спілкується він за допомогою спеціальних моделей штучного інтелекту, розроблених у співпраці з OpenAI. Чи означає це, що роботи F02 стануть найкращими друзями, з якими можна ділитися проблемами чи життєвими історіями? Можливо. Але наразі можна очікувати хіба щось схоже на обмін повідомленнями в стилі ChatGPT. Figure також впровадила модель зору, яка дозволяє роботу розпізнавати те, що захоплюється камерами, і приймати рішення щодо того, що потрібно з цим зробити чи не зробити.
Що стосується самих камер, то F02 оснащений шістьма RGB-камерами, які передають фізичний світ у систему візуального сприйняття, керовану штучним інтелектом, щоб допомогти роботу зрозуміти, що до чого. До них входять дві камери на анімованому вигнутому обличчі, а також кілька камер на задній панелі. Робот також отримав триразове збільшення обчислювальної потужності та можливостей ШІ в порівнянні з першою моделлю. Робот має тканинне покриття та внутрішню електропроводку, що забезпечує гладкий зовнішній вигляд. Промо-відео показує плечові з'єднання з крутним моментом 50 ньютон-метрів і діапазоном руху 148 градусів, колінні у 150 ньютон-метрів та з 135 градусами, а також 150 ньютон-метрів у стегні з діапазоном 195 градусів. Нова людиноподібна модель також оснащена роботизованими руками людського масштабу, що дозволяє виконувати широкий спектр завдань, подібних до людських, завдяки 16 ступеням свободи суглобів та силі, еквівалентній людській. Нарешті, новий акумуляторний блок на 2,2 кВт годин у торсі забезпечує збільшення енергопостачання більш ніж на 50%. Хоча фактичні показники роботи від одного заряду поки що не були оприлюднені. Метою Figure є створення роботів, які не лише підвищать продуктивність та ефективність, але й покращать якість життя людей, зазначає компанія у своїй заяві для ЗМІ. Передові можливості Figure 02 наближають компанію на один крок до досягнення цього. Або до повстання машин. Тут вже як вийде, але це не цитата.